З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Мені 38, я розлучена вже 4 роки, живу в Чикаго. Мій колишній чоловік, Джейк, якому також 38, зрадив мене з моєю сестрою Лізою, їй 34, коли ми були одружені. Ця зрада зруйнувала наш шлюб. Ось моя історія, і я розповідатиму її прямо, бо знаю, що людям подобається чути правду без прикрас. Джейка я зустріла через спільних друзів на барбекю, коли нам було по 27. Ми одразу знайшли спільну мову і почали зустрічатися. Через 4 роки він освідчився, і ми одружилися. Ми прожили разом у шлюбі 6 років, і лише потім я дізналася, що він зраджував мені з моєю сестрою. Джейк і Ліза познайомилися, коли я запросила його додому на вечерю через 8 місяців після початку наших стосунків. Ми вже були серйозно налаштовані один до одного і вирішили познайомити наші родини. Я вже знала його батьків, бо в нього немає братів чи сестер, а моя сім'я доволі велика. У мене є старший брат Том, йому 42, і зараз він єдиний, з ким я спілкуюся з родини. Коли я вперше привела Джейка на вечерю додому, він усім сподобався, але найбільше він вразив Лізу. Вони виявили, що мають багато спільного – улюблені серіали, книги, навіть смаки в їжі. Вони одразу порозумілися. Мені це здавалося милим, я й уявити не могла, до чого це призведе. Вони стали хорошими друзями, і я раділа, що Джейк так добре ладнає з моєю сім'єю. З Лізою ми тоді теж були близькі, адже за віком ми ближчі одна до одної, ніж до Тома. Ми з нею іноді ходили на подвійні побачення зі своїми партнерами, і це було весело. У Лізи тоді були короткочасні стосунки, і на кожне побачення вона приводила нового хлопця. Вона навіть жартувала, що шкода, що в Джейка немає брата, бо вона би з ним зустрічалася. Іноді вона казала, що Джейк – ідеальний чоловік, і як же мені пощастило. Я сприймала це як комплімент і ніколи не надавала цьому значення. Я була впевнена, що вона просто хвалить Джейка. Я не бачила в цьому жодного натяку, бо занадто довіряла і любила її. Коли Джейк освідчився, а потім ми одружилися, ніхто не радів більше, ніж Ліза. Вона була подружкою нареченої на нашому весіллі, тож можете уявити, як мені було боляче, коли правда відкрилася. Після 6 років шлюбу я дізналася, що вони спали один з одним за моєю спиною. Якщо ви запитаєте, чи були якісь натяки, то ні, нічого не вказувало на це. Я довіряла Лізі більше за всіх на світі, і Джейку також. У моїй голові вони просто не могли мені заподіяти біль. Я була в цьому впевнена. За 6 років у нас із Джейком були спокійні та стабільні стосунки. Звісно, траплялися дрібні розбіжності. Наприклад, він хотів дітей, а я ще не була до цього готова. Або він хотів, щоб я менше працювала, але це було неможливо, бо я заробляла більше за нього, і наш спосіб життя залежав від мого доходу. Йому здавалося, що я занадто зосереджена на кар'єрі, і він хотів, щоб я була більш розслабленою.
Як би я не старалася, я не могла йому пояснити, що нам обом треба працювати, щоб жити стабільно. Для контексту, я інвестиційний банкір, і це дуже вимоглива робота. Джейк працює в маркетингу, він хороший у своїй справі, але не так відданий роботі, як я своїй. Я люблю свою роботу, бо вона допомагає мені здійснювати мої мрії. То чому я мала б працювати менше? Щодо дітей, усе просто. Я ще не була морально та емоційно готова стати матір'ю. Я вважаю, що краще взагалі щось не робити, ніж зробити це погано, особливо коли йдеться про батьківство. Я боялася народити дитину, а потім пошкодувати. Я з самого початку чітко про це говорила, але він чомусь вирішив, що після весілля я передумаю. Ці дві теми, діти та моя кар'єра, були головними причинами наших конфліктів. Більшість серйозних сварок виникали саме через це. Як і в усіх пар, у нас бували дрібні сварки, але ми завжди з ними справлялися. Навіть коли ссорилися серйозно, ми мирилися, бо вірили в наші стосунки. Принаймні я так думала. Тепер я розумію, що, мабуть, ми ніколи не були на одній хвилі, але суть у тому, що попри сварки, ми завжди мирилися. Джейк постійно виявляв до мене любов, навіть за тиждень до того, як я дізналася про зраду. У мене ніколи не було причин сумніватися в його вірності, адже він не давав для цього приводів. Але через тиждень після нашої шостої річниці весілля я дізналася, що він зраджує мені з Лізою. Усе почалося, коли я шукала в гардеробі одну річ, але не могла її знайти. Тоді я вирішила зазирнути до шафи Джейка. Не пам'ятаю точно, що шукала, але, здається, у мене за кілька днів мало бути важлива ділова зустріч, і я намагалася знайти певний піджак. Я подумала, що, можливо, випадково повісила його в шафу Джейка. Перебираючи речі, я натрапила на сумку, заховану в самому кутку гардероба. З цікавості я її дістала і почала дивитися, що всередині. На свій жах я знайшла там жіночий одяг. Переглянувши кілька речей, я зрозуміла, що вже бачила їх раніше. Це був одяг Лізи. Я була в шоці і не могла зрозуміти, що відбувається. Жодного логічного пояснення в мене не було. Тоді я вирішила перевірити його телефон. Уперше за весь час, бо до цього я йому повністю довіряла, як і він мені. Ми ніколи не давали приводів для підозр, але в той момент я відчула, що мушу це зробити. Якби я просто запитала його про одяг, у нього був би час вигадати виправдання, тому я пішла напролом. Я знала пароль від його телефона і залізла в його повідомлення. Спочатку чат із Лізою здавався невинним, але коли я прогортала вище, побачила, як вони спілкуються. Друзі так не розмовляють. Вони фліртували, вели інтимну переписку і домовлялися про зустрічі. Це пояснило всі його пізні робочі вечори. Я зрозуміла, що їхній роман триває вже кілька місяців. Як назло, того дня Ліза прийшла до нас на обід, тож вони обидва були в мене вдома. Я влаштувала їм очну ставку, показала переписку і сумку з одягом, яку знайшла в гардеробі Джейка, і зажадала пояснень.
Замість того, щоб вибачитися чи хоча б спробувати все заперечити, вони просто заявили, що це не моя справа і мені не треба лізти в їхні стосунки. Я була в шоці від такої відповіді. Якщо мій чоловік зраджує мені з моєю сестрою, це точно моя справа. Я не стрималася і накричала на них обох, але замість того, щоб якось відреагувати, вони поводилися так, ніби нічого особливого не сталося. Джейк навіть мав нахабство сказати, що оскільки я не народжую йому дитину і не проводжу з ним достатньо часу, що особливо лицемірно, адже ми обидва не збиралися відмовлятися від дорогого способу життя, який я, до речі, забезпечувала, йому довелося шукати інші варіанти. А з Лізою в нього чудове взаєморозуміння. Ліза додала, що я ще повинна радіти, що він залишився в сім'ї, а не пішов наліво з кимось чужим, бо тоді мені було б ще соромніше. Вони заявили, що не збираються припиняти свій роман, і тепер, коли я все знаю, їм немає сенсу це приховувати. Раніше вони тримали все в таємниці лише заради уникнення драми. Чекали, поки Ліза отримає підвищення, щоб вона могла переїхати, а Джейк поїхав би за нею. Але тепер вона не проти все розповісти і покінчити з цим. Це було огидно, і я досі не розумію, як я це пережила. Після того, як правда відкрилася, обговорювати було особливо нічого. Ці двоє не відчували ні краплі провини, а я точно не збиралася їх прощати. Я подала на розвод. Коли я розповіла про все батькам, вони одразу припинили спілкування з Лізою. Том також порвав із нею всі зв'язки, уся сім'я відвернулася від неї, і, як не дивно, ніхто від цього не постраждав. Через пару тижнів Ліза поїхала до Пітсбурга, це десь 9 годин їзди від Чикаго. А ще через 4 місяці, коли розвод був офіційно оформлений, за нею поїхав і Джейк. Він не оскаржував розвод і не подавав жодних зустрічних заяв, залишивши все мені. Думаю, він вирішив, що, оскільки тепер він із Лізою, яка отримала підвищення і більшу зарплату, йому не варто хвилюватися про гроші, мої активи чи можливі виплати при розводі. Він просто хотів швидше все закінчити, і я рада, що так сталося. Це дозволило мені швидко закрити цю главу. З того часу ні я, ні хтось інший із нашої сім'ї з нею не контактував. Ми не знаємо, де вона і чим займається, і нам це не цікаво. Мої друзі, які досі підписані на неї чи спілкуються з нею, знають, що зі мною про це краще не говорити. Коротше, я поняття не маю, що відбувається в її житті. Минуло 4 роки, але я досі намагаюся оговтатися. Вони зламали мене остаточно. Але кілька днів тому все це спливло знову, коли Джейк зателефонував мені. Він дзвонив із незнайомого номера, і я, не особливо думаючи, відповіла. Як тільки почула його голос, одразу зрозуміла, що треба було покласти слухавку.
Але цікавість узяла гору, його голос звучав відчайдушно і схвильовано, і він одразу перейшов до справи. Джейк просив мене про допомогу. Дуже сміливо, враховуючи, що ми не спілкувалися 4 роки і розійшлися, м'яко кажучи, не найкращим чином. Він хоча б міг спочатку вибачитися, але ні, він одразу взявся за суть. Він сказав, що кілька тижнів тому Ліза потрапила в автокатастрофу і не може ходити. У неї зламані ноги, а руки в синцях після аварії. У них також є 3-річний син, за яким потрібен догляд. Джейк пояснив, що вже намагався просити допомоги у друзів, але всі були зайняті і не хотіли брати на себе таку відповідальність. Він сам не справляється, бо тепер йому доводиться більше працювати, адже Ліза надовго прикута до ліжка і їй потрібен догляд. Дбати одночасно про дитину і про Лізу йому не під силу. Вони навіть думали найняти доглядальницю на повний день, але це їм не по кишені, враховуючи дорогий район, у якому вони живуть. Тому вони звернулися до сім'ї. Спочатку дзвонили моїм батькам, але ті сказали, що вже занадто старі, хоча, за їхніми словами, якби були молодшими, то допомогли б. Мої колишні свекри теж не варіант. Свекор помер 2 роки тому, а свекруха живе в Канаді зі своєю сестрою. Вони також дзвонили Тому, але він відповів, що не хоче мати з ними нічого спільного. Інших родичів вони не вважали достатньо близькими, щоб довірити їм догляд за сином у такій ситуації. І ось у відчаї Джейк буквально благав мене допомогти. Після всіх цих років, коли я стримувала свій біль і образу, у мене нарешті з'явився момент для відповіді. Коли він усе розповів, я просто сказала, що не можу допомогти, бо це не моя справа. Потім поклала слухавку і заблокувала його номер, навіть не вдавалася в подробиці. Том вважає, що я вчинила правильно, а ось мої батьки не згодні. На їхню думку, минуло вже 4 роки, і я мала б усе забути, особливо враховуючи, через що зараз проходить Ліза. Я не розумію, про що вони взагалі говорять. Вони вважають, що я вперта, бо відмовляюся допомогти. А я вважаю абсурдною саму думку, що батьки чекають від мене цього після всього, що Джейк і Ліза зі мною зробили. Мені шкода їхнього сина, правда, але це не моя проблема. Батьки наполягають, що я вперта егоїстка і що мені хоча б варто було все обдумати перед відмовою. Минуло кілька днів, і тепер вони починають на мене тиснути, через що я вже не впевнена, чи правильно вчинила. Оновлення перше. Привіт усім. Насамперед величезне дякую за ваші коментарі до моєї історії. Дякую, що знайшли час щось написати, мені було дуже приємно. Щодо мого рішення, я не передумала. Я й далі тримаюся осторонь їхніх справ, як вони самі мене колись просили. Хай мої батьки думають про мене, що хочуть, мені байдуже. У них немає права вирішувати, чи повинна я відпустити ситуацію. Мене образили, і тільки мені вирішувати, як до цього ставитися. Вони не можуть диктувати мені, що робити, вирішую лише я. Так, мені шкода їхнього сина, але знову ж таки, це не моя дитина і не моя проблема.
Якщо мої батьки так переживають, хай самі беруть на себе відповідальність і доглядають за онуком. Вони виправдовуються, що, мовляв, вік уже не той, але їм трохи за 60, вони живуть звичайним життям, і нічого страшного не сталося б, якби їм довелося посидіти з онуком пару місяців. Я впевнена, вони цілком могли б допомогти, але просто не хочуть, їм зручніше звалити це на мене. Коли я сказала батькам, що не передумаю, вони заявили, що теж припиняють зі мною спілкування, назвали мене егоїсткою і сказали, що не можуть повірити, що я так вчиняю, попри те, що Ліза так сильно постраждала. Я не розумію, що тут такого неймовірного. Ці люди вже раз мене зрадили. Усе дуже просто. Я не вважаю, що дію неправильно, я ще не обговорювала це з Томом, але впевнена, що він, як завжди, буде на моєму боці. Він зараз трохи завантажений на роботі, недавно взявся за новий проект, тож мине ще кілька днів, перш ніж ми нормально поговоримо. А поки мені цілком комфортно з моїм рішенням, я не знаю, що буде з Лізою, Джейком і їхнім сином. Щиро сподіваюся, що вони знайдуть рішення заради дитини. Але це не моя турбота. Оновлення друге. Привіт усім. Минуло 1,5 тижня з того часу, як Джейк намагався зі мною зв'язатися. Тоді я його заблокувала, і відтоді він більше мене не турбував. Але я чула від Тома, що він тепер наполегливо намагається вийти на нього. Навіть Ліза йому пише. Том ігнорує всі їхні повідомлення і просто залишає їх непрочитаними. Пару днів тому ми поговорили з Томом, і він сказав, що також вирішив припинити спілкування з нашими батьками, бо вони поводяться вкрай нерозумно і егоїстично. Іронічно, адже саме в цьому вони звинувачують мене. Ну що ж, по заслугах їм. Чесно кажучи, тепер, коли вони втратили Тома, у них усе ще є шанс налагодити стосунки з Лізою. Але я не думаю, що вони візьмуть на себе догляд за її дитиною. Це малоймовірно, бо мої батьки з тих людей, які кажуть, що люблять близьких, але при цьому пальцем не поворухнуть заради них. Я вже бачила це на прикладі дітей Тома. Не буду вдаватися в деталі, але 3 роки тому його старший син зламав зап'ястя, впавши на дитячому майданчику. Йому тоді було 5 років. Тоді в Тома були проблеми з бізнесом, і він попросив батьків позичити трохи грошей, щоб найняти фізіотерапевта після зняття гіпсу. Вони різко відмовили, сказали, що страждають фінансово і повинні накопичувати на пенсію, і що просто так гроші не роздають. Том поставився з повагою, більше цю тему не піднімав, щоб не здаватися нав'язливим, але, на мою думку, вони повелися по-свинськи. Тож мене зовсім не дивує, що вони знову не допомагають своєму онукові, я й не чекала іншого. Просто сподіваюся, що коли Том і Ліза одного дня відмовляться підпускати їх до своїх дітей, батьки зрозуміють: якщо вони вважають, що їхні діти не мають права просити в них допомоги, то й самі не мають права вимагати спілкування з онуками, коли їм заманеться.
Але це лише моя думка. Як би сильно я не ненавиділа Лізу, я все одно сподіваюся, що в них усе налагодиться. Оновлення третє. Це оновлення буде довгим. Минуло майже 3 місяці з того часу, як я дізналася, що Ліза потрапила в аварію. Вона і Джейк напряму зі мною не зв'язувалися, але я продовжую спілкуватися з Томом, і він тримає мене в курсі. Я сама сказала йому, що не проти, якщо він переписуватиметься з Лізою і відповідатиме на її повідомлення, бо, якщо чесно, у мене самої було неспокійно на душі. Так, я не люблю Лізу, це правда, а Джейка взагалі терпіти не можу, але я не настільки безсердечна, щоб бажати їм чогось поганого. Їхній трирічний син точно не винен у всьому тому, що вони накоїли в минулому, тому я попросила Тома залишатися на зв'язку і допомагати, якщо буде потрібно. Так, вони огидні люди, але це не означає, що я повинна опускатися до їхнього рівня. Я вже отримала моральне задоволення, відмовившись їм допомагати. Мені цього достатньо. 3 тижні тому Том нарешті зв'язався з ними і запитав, як справи. Ліза сказала, що все погано, їм довелося віддати сина в дитячий садок, бо інакше ніяк. Але це сильно б'є по бюджету, адже район, у якому вони живуть, дорогий. А гасати туди-сюди по кілька годин щодня вони не можуть. Джейку треба працювати, а Ліза тепер узагалі нічого не може робити самостійно, до того ж вони почали сильно відставати з орендною платою, і це загрожувало виселенням. Його поки не сталося лише тому, що господиня квартири пожаліла Лізу і дала їм відстрочку на пару місяців. Але потім платити доведеться, і в неї немає жодного уявлення, звідки взяти такі гроші. Вона просила допомоги в наших батьків, але вони знову відмовили, мовляв, їм треба накопичувати на майбутнє. Я все розумію, можливо, вони бояться майбутніх медичних витрат чи ще чого, але це ж не означає, що ми ніколи не повернемо гроші. Ми з братом і сестрою ніколи не були такими. Не розумію, чому батьки завжди так підозріло і дивно ставляться до грошей, коли йдеться про їхніх же дітей. Але цього разу, коли батьки відмовилися допомогти, Ліза зірвалася і заявила, що тепер вона сама припиняє з ними спілкування і більше ніколи не розмовлятиме. І знаєте, як би я не ставилася до Джейка і Лізи, я вважаю, що вони вчинили правильно. Вони, звісно, токсичні, але й наші батьки не кращі. Дивно, як із такої сім'ї взагалі вийшли нормальні люди, як я і Том. Коротше, тепер у батьків точно не буде доступу до своїх онуків ще кілька років. І звинувачувати в цьому вони можуть лише себе. По суті, у них тепер немає доступу і до власних дітей. Я з ними не розмовляю. Том також припинив спілкування, а тепер ще й Ліза. Вони залишилися самі, і я не можу сказати, що вони цього не заслужили. Мені їх точно не шкода.
Щодо Лізи і Джейка. Ми з Томом обговорили ситуацію, і я сказала, що не заперечуватиму, якщо він вирішить їм допомогти. Моя совість не дозволить мені стати йому на заваді. Вибачте, але я особисто не можу цим займатися. Я збираюся залишатися осторонь, але й іншим не заважатиму, якщо вони захочуть допомогти. Том також сказав, що досі не спілкувався з Лізою, бо те, що вона зробила зі мною, було надто підло. Але зараз йому важко на неї злитися. Попри все, вона в дуже скрутному становищі, а як її старший брат, він не може просто сидіти, склавши руки, і дивитися, як страждає його племінник. Він точно знає, що син Лізи емоційно важко переживає все, що відбувається. Ми вирішили, що Том щомісяця переказуватиме їм гроші, поки вони не стануть на ноги. І, чесно кажучи, я рада, що він це робить, бо знаю, що коли Тому самому було важко, ніхто за нього не заступився. Батьки не зробили взагалі нічого, а ми з Лізою, хоч і намагалися допомогти грошима, самі були не в найкращому становищі, на відміну від батьків, які цілком забезпечені. Я не хочу звучати як людина, яка вважає, що батьки все винні дітям, але вони ж дійсно могли допомогти, але не зробили цього. Хоча ми з Лізою і не якісь меценати, але все одно намагалися. Тож тепер, мабуть, буде справедливо, якщо Том відплатить їй тим самим і підтримає, попри все, що вона мені зробила. Моєю головною турботою завжди був племінник. Тепер, коли це питання вирішене, я нарешті можу перестати думати про всю цю ситуацію. Якщо чесно, я просто не хочу більше мати жодного стосунку ні до Лізи, ні до Джейка. Мені щиро шкода, що з ними сталося щось настільки жахливе, але тепер я хочу жити спокійно далі. Думаю, це і було тим самим завершенням, якого мені бракувало. Навіть під час розлучення я не відчувала, що все остаточно закінчено, а тепер відчуваю. З цього моменту я збираюся зосередитися на своїй роботі та власному житті, покращувати себе і більше не переживати через інших. Мені більше не доводиться мати справу з токсичними людьми. Я ж більше не спілкуюся із батьками, і мене це абсолютно влаштовує. Я вільна, і в мене попереду багато чого, заради чого варто жити. Тож я впораюся. Дякую вам величезне за те, що стежили за моєю історією і підтримували мене. Обов'язково напишіть у коментарях, що ви думаєте про все це. На мою думку, я показала себе тут як дуже сильна людина. Вважаю, що вчинила правильно. Мене, чесно кажучи, трохи здивувала Ліза, бо вона, попри те, що заявляла разом із Джейком «не лізь у наші стосунки», виявилася не такою вже й поганою людиною. Виходить, що всі вони не такі вже й погані. Чому так сталося з Джейком? Звісно, це загадка. Але це життя і все закономірно. Чекаю на ваші думки щодо історії в коментарях.
Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Всього за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.